Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Російські військові здійснили обстріл по Костянтинівці Донецької області. Влучання у торговий центр, також пошкоджено відділ Нової пошти. Telegram-канали пишуть про 10 загиблих українців, ще понад 40 поранено. В центрі було багато цивільних осіб. Ворог наніс удар ракетою Х-38. Костянтинівка, влучання у торговельний центр, де знаходилося вантажне відділення Нової пошти. Всі наші співробітники живі. Один колега отримав контузію. Йому надається вся необхідна допомога. На жаль, є постраждалі серед населення, наголосили у компанії. Як повідомлялося, 9 серпня російські військові з артилерії ударили по супермаркету у Костянтинівці Донецької області. На місці спалахнула пожежа. Пошуково-рятувальна операція на місці удару триває. Російські окупанти написали, що це удар помсти за Курськ. Вони тільки так воювати вміють з цивільним населенням. Ось що говорить блогер та відомий політолог. Блогер Володимир Фесенко у той же час підкреслює наступне: бойові дії в Курській області викликали чималий резонанс і ажіотаж, причому що можна сприймати парадоксально, іронічно, переважно в Росії. В Україні як мінімум першу добу цих подій спостерігалися тиша і спокій відносно ситуації у Курській області. Офіційні особи й досі не дають публічних коментарів на цю тему. Поки що ця інформаційна тактика працює дуже непогано, створює велику інтригу щодо подальшого розвитку подій в Курській області і в той же час зберігає для української влади поле для політичного маневру в залежності від різних сценаріїв розвитку воєнної ситуації у цьому регіоні. Та виникає питання, що взагалі відбувається у Курській області. Термінологія теж має значення. Навіть серед військових експертів розпочалися дискусії стосовно того, як визначити дії нібито української сторони. До речі, то там наступає на Курщині хто? Явно це не Легіон Свободи Росії чи Російський добровольчий корпус. Якщо б це була їхня піар-акція, ми б про це почули вже з перших метрів після того, як вони перетнули українсько-російський кордон. А тут, очевидно, щось інше, більш масштабне і серйозне. Але оскільки офіційних коментарів і заяв української влади за цього приводу немає, можна давати простір для фантазії, конспірологічних припущень. Однак я цим займатися не буду. У мене немає офіційних обмежень, я можу спокійно висловити свою суб'єктивну і приватну думку. Для мене те, що відбувається у Курській області, це українська СВО для забезпечення наших оборонних інтересів у цьому регіоні. Українська сторона теж може мати амбіцію створювати санітарні зони на прикордонних територіях РФ. Про замисел і цілі цієї української СВО знають лише ті, хто її планував. Та ще й зарано робити висновки. Операція триває. Але дискусія, зокрема серед військових експертів, вже почалася. Деякі західні ЗМІ повідомляють, що їхні військові експерти не дуже розуміють цієї цілі операції. На мій погляд, це нерозуміння зумовлено тим, що західні військові експерти виходять із класичної військової логіки та оцінки ресурсів Воюючих сторін. За цією Росією логікою мала виграти вже в перші тижні повномасштабної війни проти України. За цією ж логікою Україна зараз має лише оборонятися, тому західні та російські військові експерти в такому подиві від подій в Курській області. Але війна в Україні не завжди розвивається за звичною військовою логікою. Швидше за все, ця операція задумана головнокомандувачем ЗСУ Олександром Сирським. Це дуже схоже на його стиль, дуже схожа, швидка, несподівана та нестандартна військова операція була проведена під керівництвом Сирського у Харківській області у вересні 2022 року. На адресу Сирського останнім часом було дуже багато критики, зокрема від славнозвісної депутатки Верховної Ради Мар'яни Безуглої. Сирському треба було нагадати про свій стратегічний потенціал. Ефектна військова операція – найкращий спосіб для цього, здається, йому це вдалося. Тим більше, що президент Зеленський дуже любить не лише ефективні, а й ефектні дії, зокрема військові. Думаю, не випадково до тієї ж ночі, коли розпочалися наступ ЗСУ у Курській області, було проведено ефектну диверсійну групу, операцію ГУР Головного управління розвідки Міністерства оборони України на Антендрівській косі в Криму. Але важлива не тільки ефектність, а й рішучість, нестандартність і наступальність цих дій. Ми вже давно чекали на щось подібне. Якщо говорити про суто військові цілі цієї операції, то ми можемо лише висловлювати припущення. Виходячи з коментарів військових експертів, основні версії виглядають так. Цілком ймовірно, що ЗСУ хочуть зробити те саме, що зробили російські війська на півночі Харківської області, захопити певний прикордонний плацдарм на території противника, одночасно промацуючи російська оборона на цьому курському напрямку. Якщо вона виявиться слабкою, а у нас буде достатньо сили резервів, то, можливо, ми побачимо більш активні наступальні дії у напрямку Курська та Курської АЕС. А в Росії цього дуже побоюються і, напевно, будуть значно посилювати оборону на цьому напрямку. Деякі військові експерти вважають, що ця операція є превентивним ударом для того, щоб запобігти російському наступу, що готувався на північ Сумської області. Ще одне можливе пояснення: ця операція мала відволікти для захисту Курщини російські військові резерви, які могли бути використані у Донецькій області та на півночі Харківської області, якщо російська армія не отримає додаткові військові ресурси на Донецькій, Харківських напрямки. Це також матиме значущий військовий ефект для нас. У військовій операції в Курській області важливий не тільки військовий ефект, а також політичні, соціально-психологічні наслідки.
России начнется бунт. 100%. Если взять атомную станцию под контроль и идти на Курск, паника разразится. У Путина нет сил. Вот эти все болтовня, что там есть подготовленные какие-то эти группы, дивизии, это все фигня. Ничего там не подготовлено. Российская Федерация — это просто надутый пузырь. Он всегда таковым был. Всегда. И он изнутри гнилой полностью. Это надо понимать. И как только на него возрастает напряжение, пузырь начинает лопаться. Ну, посмотрим, это ж оно как бы проявится. Но речь идет о скорости наступления. Только скорость наступления.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.